В російській Самарі знищили вертоліт Мі-8. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Сьогодні, 17 квітня, на аеродромі "Кряж", який розташований у Самарі Російської Федерації, знищено радянський багатоцільовий вертоліт Мі-8. Як відзначає розвідка, терористи використовували гелікоптер у війні проти нашої країни. Зокрема, ворог перевозив у ньому зброю та особовий склад. Вартість Мі-8 коливається від 10 до 15 мільйонів доларів. Це вже далеко не перша втрата для російської авіації. Лише протягом останніх місяців Росія лишилась більше десятка літаків. Як, наприклад, ще в січні наші воїни збили над акваторією Азовського моря російський літак А-50. Також у лютому було знищено ще один А-50. Після цього Росія також втратила чималу кількість сушок. 17 лютого було знищено два винищувачі Су-34 та винищувач Су-35. Зокрема, вже на наступний день приземлили ще один Су-34.